Доброго ранку. Ми о 6 ранку вже на будівельному майданчику. Знімаємо наші будівельні люльки до приходу фасадчиків. Ось такі в нас люльки. Бачимо, що вони всі в роботі. Щит керування. VIRAMAX. Технічні характеристики. ZLP630, 630 кг, 6 метрів. Швидкість підіймання 9-11 метрів в минуту, 380 вольт, 50 Гц. Ще люльки. Ось шилдик, за яким проводиться ввод в експлуатацію. Наші люльки ждуть своїх фасадчиків для виконання робіт. Зараз зійдемо на іншу сторону будівлі, побачимо кількість цих люльок. Це все люльки VIRAMAX. Звертайтеся в компанію VIRAMAX за орендою, купівлею будівельних люльок. Всегда є в наявності люльки. Всього найкращого, до побачення.